Дорогі брати і сестри, вітаю вас знову на черговій нашій зустрічі молитовного служіння проєкту «Разом плюс». Ми з вами збираємось від початку війни кожного ранку о 6 годині, щоб піднести молитви за церкву, за мир, за наші сім'ї, за наше духовне зростання. По вівторкам, коли моя черга є проведення цих зустрічей молитовних, наша духовна частина, роздуми над словом, вони охоплюють дуже велику і важливу актуальну тему для кожного з нас. Як поставити Бога у центр нашого життя? Як його повернути в наше життя? І для цього ми з вами досліджували першу книгу Самуїла, вже знаходимося у другій книзі Самуїла. Досліджуємо важливі принципи, молимо за них і використовуємо, застосовуємо їх у нашому практичному духовному житті. В нас сьогодні 14 розділ і буде друга частина. Будемо читати з 18 вірша, вірш за віршем. Да. Буквально декілька слів, що було у першій частині. У першій частині, пам'ятаєте, Авесалом, він втік, вбив рідного брата, втікає до Гесуру. Ми знаємо причини, да, перша причина того, основи, чому це стається, чому він вбиває, чому він захищає свою сестру. Да. Ну і також помічник царя Йоав, міністр Збройних сил, да, головна військова людина в царстві, вона помітила, що прийшов час, що серце Давида воно змінилось, що потрібно повертати Авесалома, який втік, який живе там на краю царства, його потрібно повертати до батька. Це було б добре зробити. І він використовує такий прийом, знаходить жінку мудру, яка, знаходить такий ключик до серця Давида, відкриває це серце. Ну і, в принципі, Давид, він <laughs> покорився, да, цьому підходові, покорився цій вістці, цим словам цієї жінки. І давайте ми будемо читати з вами, як далі розгортаються події з 18 вірша, 14 розділ, друга книга Самуїла. Відповідаючи, цар промовив до тієї жінки. Та мудра жінка з Текої, пам'ятаєте, да? Не приховай від мене того, про що я тебе запитаю. А жінка відповіла: нехай мій цар питає. І цар запитав, чи за всією цією справою часом не стоїть рука Йоава? Ну, дійсно, цар мав таку чуйку, мав відчуття, він мав досвід, Господь йому допоміг, і вона, відповідаючи, каже йому: так, певно, як ти живий, мій володарю царю, ніхто не зможе відхилитись ні вправо, ні вліво в усьому цьому, що сказав мій володар, цар. Як правда і те, що твій слуга Йоав наказав мені це зробити.
Він же підмовив твою слугиню, які слова я маю сказати. Отож, <laughs> розгортаються далі події, і фактично ми розуміємо, що Йоав забезпечив доступ цієї жінки до царя. Йоав є автором цього сценарію, і вона чудовий актор, актриса, да, яка зіграла цю роль, роль вдови, да, яка втратила синів, яка має горе, біду в житті, і вона це гарно все представила, ну, цареві. І подивіться, які мудрі слова вона каже, що цар завжди абсолютно є правим. 20-й вірш. Твій слуга Йоав це вчинив, аби до цієї справи підійти з іншого боку. Розуміємо, да? Нестандартний підхід, як пророк Натан, так і ця жіночка, мабуть, Йоав знав, да? Який ключик треба підшукати до Давида. Що ж до мого володаря, то він мудрий, як Божий ангел, і знає про все, що діється на землі. Після цього цар сказав Йоаву: гаразд, я зроблю, як ти пропонуєш. Давид все зрозумів. Тож іди і поверни того юнака Авесалома. Упавши до лілиць, Йоав поклонився і поблагословив, подякував царя. Після чого Йоав сказав: тепер твій слуга зрозумів, що здобув довір'я та ласку у тебе, мій володарю царю, адже цар виконав прохання свого слуги. Отож, декілька таких думок, на що ми можемо звернути увагу. Давид названий як ангел Божий. Да? Йоав, він називає себе Йоав твій раб, дуже багато хвалить його. Да? Ну і місія виконана, Давид, він погоджується з тим, потрібно щось робити з сином, сім'єю, да, відновлювати ці стосунки, примирення певне. Але ви зауважили, як він називає свого сина? Знайдіть ще раз оце слово, як він називає свого сина. 21 вірш. І поверни того юнака Авесалома. Він не каже, поверни мого сина. Да? Чомусь текст нам ось так каже. Щось не до кінця ще відбулося в серці Давида, да? Оце примирення, це прощення не є повним. Отже, Йоав вирушив до Гесуру і спровадив звідти Авесалома до Єрусалиму. Цар наказав, нехай повертається до свого дому, але мені на очі не показується. Тож, повернувшись до свого дому, Авесалом з царем не зустрічався.
Йоав в точності виконує наказ царя Давида. Він пішов за Авесаломом, повертає сина, але не як блудного сина. Да? Да, ну, блудного сина, я думаю, ви розумієте, в лапках. Да? Давид так і не зміг в якійсь мірі подарувати, дати оце прощення, повне, абсолютно, остаточне таке прощення. Прощення наполовину, можна назвати так, що відбувається, і, безумовно, це прощення наполовину, воно посіює таке насіння бунту. Далі в наступних розділах будемо читати, як Авесалом підніме бунт, повстання з Юду такого у царстві. І Давид в якійсь мірі один гріх тягне інший, інший тягне інший. І бачимо, як цей ланцюг, цей клубок, він розпутується, розпутується. І Давид каже, що я прощаю, але ми з тобою спілкуватись не будемо. Ми з тобою не побачимось. Ось таке в лапках прощення дає батькова своєму синові. Чи визнав свій гріх Авесалом? Також варто, мабуть, задати таке питання, що ви думаєте, можна в коментарях написати, чи визнав свій гріх Авесалом? Як ви характеризуєте прощення Давида? Простити Давид мав вбивцю. І про це знали в народі, весь народ про це знав. Але в якійсь мірі Давид не міг цього зробити, да? От <laughs> не повністю, да, він це зробив. До кінця він цього не зробив. В якійсь мірі можна сказати, що і Давид, він також є вбивцем, він вбив Урію. Ось які важливі моменти відбуваються у цій сім'ї. З 25-го вірша. Проте у всьому Ізраїлі не було вродливішого і більш вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови його до п'ят не було в ньому жодної фізичної вади. А коли він стриг волосся на своїй голові, а зазвичай він стриг щороку, оскільки волосся в нього було дуже важке, і він був змушений стригтись, то волосся його голови важило 200 шеклів за установленою царем вагою. Ну, тут нам коментар дає, що це приблизно, ну, декілька кілограмів. Да? Тут наш коментар каже 3 кілограма. Різні цифри називаються, але це, ну, уявіть собі, волосся, яким є легким, 3 кілограми. Дійсно, по цьому тексту він, коли читач читає вперше, нам здається, що це, ну, таке перше враження, що це, ну, цар, це майбутній цар, виглядав як цар. Бачимо, Давид дещо був пасивним, да? Пасивність. І ми пізніше скажемо, чому, або ви напишіть в коментарях свою думку, чому Давид у цей період свого життя був пасивним.
В якійсь також можемо <laughs> мірі сказати, що якщо описати нам Авесалома, то це як бомба сповільненої дії. Да? Автор нас готує до того, що далі в наступних розділах буде цей вибух. Ось де він був закладена, ця бомба повільної дії, які кроки були. Да, ну, важив своє волосся, я не знаю, хтось з вас важить своє волосся, я точно <laughs> не роблю цього вже, і думаю, з вас ніхто не важить, це десь рідкісні випадки, коли люди важать своє волосся, але говориться про певний культ я, да, его цієї людини. Да, можливо, втирали також олію, певно, да, волосся, масла якісь. І в деяких коментарях навіть пишуть, що золотий пил, да, пил золоту, також якби з маслом втирали, і воно десь осідало в цих волоссях. Ми не знаємо, звідки така вага, ну така шевелюра величезна. Але це нам говорить про постать, про серце цієї людини. А Авесалому народилося три сини і одна дочка на ім'я Тамара, як і його сестра. Да? Вона також була дуже вродливою жінкою. І протягом 2 років Авесалом мешкав в Єрусалимі, але з царем так і не бачився. Уявляєте собі стосунки, приклад, прощення, да, християнство. Ось такого рівня. Двічі, два рази. Текст нам робить цей акцент. Не бачив обличчя царя. Не спілкувались. Він не бачив обличчя царя. Була напруга, напруга між Давидом та Авесаломом. Якось Авесалом послав або покликав Йоава, щоб послати його до царя, але той не захотів прийти до нього. Тоді послав до нього другий раз, але він знову відмовився прийти. Тож він сказав своїм слугам: дивіться, ось ділянка поля Йоава межує з моїм полем, і там у нього поспіває ячмінь. Підіть і підпаліть його. Слуги Авесалома підпалили ту ділянку, і вона згоріла. Бачимо, що Авесалом, він створює таку певну конфронтацію, щоб нав'язати, ну, таке пряме протистояння, да, привернути увагу. Іноді це роблять діти, да, щоб привернути увагу різними шляхами. Іноді це роблять також дорослі люди. І ось Авесалом, він незадоволений тим, що немає повного цього примирення. Немає цього. І він намагається привернути увагу Йоава. Він каже іншими словами: слухай, ти мене покликав, але для чого? Я там не бачив і тут не бачу. Що відбулося? Які зміни? Яке приниження? Да, хіба так можна? Він кидає цей виклик, да? Привертає увагу.
Після цього Йоав прийшов додому Авесалома і запитав його: а навіщо твої слуги спалили моє поле? Авесалом же пояснив Йоаву, що він посилав за ним з проханням: прийди до мене, адже я хочу послати тебе до царя, аби запитати, для чого я повернувся з Гесуру. Краще було мені там залишатись. Я справді хочу побачитись з царем. Якщо я й досі залишаюсь винуватим, то нехай він стратить мене. Ну і ви знаєте, прямі такі слова, прямий текст. Да, і думаю, Йоав все це розумів, але він по певним причинам не робив цих кроків. Безумовно, згідно тих законів, люди добре знали П'ятикнижжя Мойсея, потрібно було відшкодувати збитки, але через от спалені поля, втрату майна, Авесалом привертає увагу Йоава. В якійсь мірі можна і нам сказати, що і в нашому житті Бог допускає певні втрати, спалені поля, труднощі, випробування, щоб привернути нашу увагу, щоб ми повернулись до нашого Отця Небесного, щоб ми відновили наші стосунки. Це крайня міра, яку Господь також може використовувати. Ну, такий певний прагматизм, да, Авесалома. Свої вчинки Авесалом вважає правильними, якщо вони ведуть до успіху. Будь-що можна робити, якщо через це ти досягаєш успіху. Знову ж таки, нам Біблія малює портрет, картину серця, характеру, амбіцій цієї людини. На що він готовий піти, що він готовий зробити. І ось останній вірш цього розділу. Йоав пішов до царя і все йому переказав. Після цього цар покликав Авесалома, і той прийшов до царя та поклонився йому. Впавши до лілиць перед царем, цар же поцілував Авесалома. І все. На цьому цей весь розділ завершується. Напишіть, яке ваше враження від цієї зустрічі. Чи справжнє примирення? Да? Мені здається, що дещо воно формальне, така зустріч, прощення формальне, все формальне. Да? Це не Давид покликав, да? Більш духовна людина, зріла людина, напевно, повинна простягнути першою цю руку примирення. Да? Але не Давид, а Авесалом є ініціатором цієї зустрічі, цього побачення. Да, от в цьому розділі скрізь оце слово розлука, да, згадується багато разів. І можна сказати, от в кінці, да, цей поцілуй, який і не приніс ні миру, ні прощення. Можна поцілувати, але з цим немає ні любові, ні прощення, ні миру, немає зцілення цієї рани. Є зовнішні, ну, якісь кроки, да, за якими немає реальності, справжності, основи.
Ну і кожен наш вчинок, який ми з вами, щось ми робимо з вами щодня, да, він сіє певне насіння в відносинах в ту чи іншу сторону. Ну і певні обидві людини знаходяться, знаєте, в такому рабстві гіркоти, непрощення, образи в серці. Ну і наступні розділи ми побачимо, як насіння через деякий час, якщо щось не зробити правильно, воно обов'язково дасть нам плоди. При тим, як ми з вами будемо молитись зараз, я ще хотів би декілька думок з духа пророцтва, от, щоб ми зрозуміли, чому саме так. Чому саме так все це відбувається. Ну, перш за все, що Елен Уайт, Божий пророк, каже, що Давид, засуджуючи себе за свій гріх, не зміг справедливо вчасно покарати Авесалома. Тобто один гріх він накладає, ми стаємо іншими. Так, гріх прощений, але гріх має наслідок. І ось подивіться, який наслідок на сім'ю. Амнон не розкаявся, і Бог терпів грішника. Да, пам'ятаємо, да? Амнон вчинив <laughs> страшну річ своєю сестрою. Батьки, керівники, якщо не виконують своїх обов'язків, то Бог сам береться за їх долю. Тобто Давид не виправив, вчасно не відреагував, ну і тоді Бог вступається. І подивіться, яка схема покарання. Гріх наказується гріхом. Один гріх наказується іншим. Авесалом вбиває Амнона. Батько вчасно не відреагував. Бог не стримує, вона пише, пророк Боже пише, що Бог не стримує природній розвиток подій. Не стримує. Давид почав карати дітей, але пізно і невірним шляхом. На превеликий жаль, людина керувала країною, а в своєму домі, в своїй сім'ї він був поганим педагогом, вчителем, наставником, батьком, так і він не зміг. То невчасно, то невірно. Присутність сестри нагадувала Авесалому. Це також була біль, він взяв її з собою додому. Пам'ятаємо, да? Народ бачив в Авесаломі не злочинця, а героя. Народ співчував Авесалому, народ встав на сторону Авесалому. І за свого гріху Давид відчував себе скутим. Гріх, він <laughs> має такі властивості. Він сковує нас в сім'ях, в церквах, на роботі, в нашому благовісті, в нашому вихованні, в нашому духовному зростанні. Висока ціна одного вчинку. Написано, що Давид був подавлений та невпевнений. Ну, десь в тексті ми бачимо цю пасивність Давида. Давайте ми зараз об'єднаємось в молитві і помолимось. Схилимо наші голови.
Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоє, і воно сьогодні повчає нас, як нам поводити себе в наших сім'ях, в наших церквах, в наших колективах, в командах. І, Господи, історія Давида, вона є повчальною. Повчальною є і як нам потрібно ставитись до рідних, близьких, о примиренні з людьми, який наслідок образи, непримирення, яка ціна цього. Отець Небесний, прости нас, коли ми робимо це наполовину. Прощаємо, відновлюємо відносини, але не повністю. Отець Небесний, даруй нам такого справжнього покаяння, дай нам щирої любові, прощення до тих, хто, можливо, також нас образив. Ми також в чомусь були неправі. Дай нам такого щирого серця винести сьогодні уроки і не повторювати помилок Давида. Отець Небесний, ми благаємо сьогодні за кожного учасника цього молитовного служіння, за всю нашу команду. Благослови, даруй нам мир в серці і прощення. Отець Небесний, ми просимо за захист сьогодні кожного, за мир в нашій країні. Боже, ми не зупиняємось в наших молитвах про захист наших рідних і близьких. Той, хто знаходиться на території, де нема бойових дій, хто знаходиться на фронті. Боже, згадай їх сьогодні поіменно. Отець Небесний, відроди сьогодні нашу церкву, підтримуй служителів церкви і даруй Духа Святого. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.